Ось яркий приклад, як людина не поставила покришку в паз, борт в паз не поставила. Оцей кантик, він не виліз повністю, він був всередині. І покришка стояла, край обода, торець був отут. І от бачите, як воно тут поживало, гуму погризло. От. Ну, я зробив нормально. Воно тут на цих ободах покришка швальба. Нобінік. Швальба. Нобінік. Вона досить туго стає. В цей обід дуже-дуже туго стає. От. Як на безкамерку. Може, навіть плотніше. І от людина не змогла поставити її в паз борт. І кант був всередині оцей. Цей кантик, він повинен проходити зовні, і він повинен бути рівномірно ободу. Ну, паралельно. Оцей кантик повинен бути паралельно ободу. Тоді покришка одягнута правильно. Якщо воно не паралельно, або всередині, або сильно назовні, значить, вона вдягнута не правильно. От. І вона нормально не буде стояти рівно, вона буде крива вся. От. Ну, ще буває таке, що корд або стальний, або кевларовий, він з часом розтягується, і воно вже не може бути паралельно, воно вилазить і відстань ця збільшується. От. А потім, коли він повністю розтягнутий, корд цей, неважливо який, стальний чи кевларовий, покришка потім злітає. Ну, це в основному вже відбувається на старих і на убитих покришках. От таке. Таке навіть у мене бувало. От.